Сьогодні, адже в черговий раз окупанти атакували Харків, і на місці влучання російської ракети, ракети у житловий будинок там рятувальники знайшли ще тіло шістдесятивосьмирічної загиблої жінки. З'ясувалося, що це бабуся десятирічного хлопчика, який також там загинув. Його одинадцятимісячний братик поранений. Про це повідомив голова військової адміністрації Олег Синєгубов. І на цю хвилину відомо про двадцять вісім постраждалих у Харкові. За попередніми даними, росіяни атакували житловий сектор у двох районах міста двома ракетами «Іскандер-М». Наразі рятувальники розбирають завали.
Младшего сына достал, супругу достал, там мама и еще старший сын десять лет. Сейчас ребята пытаются достать его.
Я на со второго этажа, на меня все завалилось. С третьего. Все, все повылетали, и все окна, и все на свете. Меня спасатели по лестнице вытянули с окна. Все, все завалило. Я только успела, попросила хоть туфли надеть и, и сумку с документами взять.